The war between the Autobots and the Decepticons rages on as they struggle to retrieve the prized Minicons.
Війна між кіберами та обманоїдами у розпалі, і вони щосили намагаються захопити цінних мініконів.
The side who wins is the side that collects the most, and if the Decepticons prove victorious, then Megatron and his corrupt Minicons control the universe.
Виграє та сторона, яка назбирає більше мініконів, і якщо це вдасться Мегатронові, то він зі своїми приборканими мініконами стане правити всесвітом.
The Earth's only chance for a peaceful cosmos is for Optimus Prime and the Autobots to destroy their enemy.
Єдину надію на мир у космосі Земля покладає на Оптімуса та кіберів. Лише вони в змозі перемогти обманоїдів.
Now, get ready for a new battle.
А зараз починається нова битва.
Трансформери. Раптовий удар. Що знайшов? Ні, ще ні, сер. Ти взагалі шукаєш? Що ти там робив увесь цей час? Я ж наказав обшукати територію циклона і негайно. Я впевнений, база кіберів десь там. Звісно, сер. Та яка різниця? Коли я її знайду, то відразу рознесу на друзки.
Що? Циклон весь день там літає і досі не знайшов їх бази?
Він знайде їх, інакше...
It was Sonar who detected the Autobots in that area, Demolisher.
Це сонар виявив кіберів у цьому районі, руйнівнику.
Тобто ви розумієте мову мініконів?
Of course I can.
Звісно, розумію.
You mean you don't understand?
А ти що, досі не навчився?
Та ні. Ні, звісно ж, навчився. Напевно, бреше.
Я засік сигнал. Визнач координати, Зорокрику.
Знайшов. Я зафіксував координати їх бази, Мегатроне.
Тепер ти попався, Оптімусе найкращий.
You mean this place has been here the whole time?
Тобто ця база завжди тут була?
Так, важко в таке повірити.
It's totally awesome, isn't it?
Тут класно, правда?
But it's nothing compared to what's inside.
Але заждіть, ось побачите, що всередині. Це ти про що? Я не дуже полюбляю несподіванки, хлопці.
Whoa, chill out. You haven't seen the inside of the base yet.
Спокійно, ти ж ще не бачив, що там всередині.
So what are we waiting for?
То чого ми чекаємо?
Hey, look! The Autobots shut off the force field.
Дивіться, кібери вимкнули силове поле. За мною, хлопці.
Follow me, guys. Okay.
Гаразд.
Ну хто б міг подумати, Карлос у нас тепер екскурсовод.
Лише подивіться, скільки лампочок та кнопок.
Це якісь супертехнологічні штукенції.
What's going on?
Що відбувається?
I think we better get to the command center right now.
Думаю, краще нам бігти до командного центру.
Думаю, краще не треба з цим гратися, Біллі.
Would you butt out, Fred?
Відчепися ти, Фреде.
Hey, where'd everybody go?
А куди це всі поділися?
That's weird.
Дивно.
Hey, you guys!
Хлопці, ми вже готові йти далі.
We're ready for the rest of the tour now. What should we do?
І що нам робити?
We go exploring on our own, of course.
Підемо роздивлятися самі, звичайно.
Так, ходімо. Але ж ти знаєш, що в мене страх перед можливістю заблукати.
Ніби тут можна заблукати.
Не знаю, Біллі. Але в тебе це завжди добре виходить.
What are you talking about, Fred?
Це ти про що, Фреде?
What's going on, Optimus?
Оптімусе, що відбувається? Всередині бази відчинився портал.
І що це означає?
So what does that mean?
Well, Alexis, I think we've got company.
Алексіс, думаю, він має на увазі, що до нас завітали гості. То ось вона яка база кіберів. Могли б і кращу систему захисту поставити, вам не здається? Зараз не час для твоїх дурних жартів, циклоне, мерщій до роботи. Так, звісно. Уперед, Сонаре. Знайди тих мініконів, щоб я міг скласти зоряний меч. Як вони дізналися, де наша база?
Тривожнику, вмикай внутрішню систему оборони. Так, сер.
Whoa, that's slamming!
Ого, це круто.
So, when did you put that in?
Коли ви це змайстрували?
It's just a little invention of mine.
Та це лише мій невеличкий винахід на випадок якоїсь аварійної ситуації.
You know, in case we run into an emergency. You see, Fred, this place has everything.
От бачиш, Фреде, тут є все, що треба. Білі?
Really? Fred?
Фреде?
Huh? Hey, guys, where's everyone?
Хлопці, куди вони поділися?
Oh, great, they're lost.
Чудово, ми їх загубили.
Where are we, Billy?
Де це ми, Біллі?
They got me.
Ну ось знову.
От бачиш, Біллі, все як завжди. Ми заблукали, я зголоднів і хочу додому. Чому з нами таке щоразу?
Go on.
Ну давай, кажи.
Uh, okay, I don't have any idea where we are.
Гаразд, я й гадки не маю, де ми зараз.
I knew you'd say that.
Я так і знав. Ну, принаймні чогось ще гіршого не може статися.
Well, at least things can't get any worse than this, I guess.
Це ж, це ж мегафон.
Ти знайшов їх, Сонаре?
Oh, yeah!
Так, вогонь по клятим обманоїдам.
Blast those Decepticons! Hey, what's wrong, Alexis?
Що сталося, Алексіс?
Sure Shock, zoom in on that quadrant over there.
Вірно, Шоко, збільш ось цей сектор швидше.
Hurry!
Oh, no, it's Billy and Fred!
Ні, це Білі та Фред. Що? Припинити вогонь. Що сталося?
У них скінчилися набої?
У лазерів немає набоїв.
Напевно, це якісь несправності. Уперед.
It's a lucky thing they didn't see us down here.
Нам дуже пощастило, що вони нас не помітили.
Let's beat it.
Мерщій тікаємо, поки ще можемо.
While we still can.
Оптімусе, вони знають, де ми, йдуть прямо до командного центру.
All right, get ready.
Гаразд, приготувались, вони йдуть сюди і хочуть битися.
Here they come and they want to fight. Look, Hotshot.
Дивись, жаростріле, вони шукають не нас. Бачиш того мінікона?
You mean it's tracking its own kind?
Тобто він відшукує таких, як він сам?
Напевно, так і є. Думаю, для цього вони й прийшли. Вони знайшли нас, просто ідучи по сліду Мінікона.
Який план дій, Оптімусе?
Зараз придумаю.
Чудово. Я не можу сидіти тут і чекати, поки вони вкрадуть мініконів. Я покажу їм, як вриватися до нашої бази.
Жаростріле. Реде, ви залишайтесь тут і сидіть спокійно. Обманоїдам потрібні лише мінікони. Якщо я візьму їх з собою, то обманоїди сюди не прийдуть. Вперед.
Так, сер.
So, uh, Rad,
Реде, що це ви робите?
Хочемо допомогти.
Я визначила, у якому напрямку побігли Білі та Фред.
Класно. Може, ми підемо врятуємо їх?
Так. Мегатроне, що сказав Сонар?
Мінікони перемістилися. Вони злякались і вирішили тікати. Який сором. Цей твій сміх так дратує. Ми тут не любимо, коли до нас приходять без запрошення. Тож краще вам негайно піти звідси. То зупини нас, якщо наважишся. Так, завдання не з легких, але ж треба його комусь виконувати. Ах ти нахаба. Ану спробуй ось це. Повний режим атаки. Напевно, у тебе десь дріт відійшов, якщо гадаєш, що зможеш перемогти мене самотужки.
Жаростріле.
Ось і вони. Скажи, Оптімусе, мінікони у тебе?
Димовику давай.
Так. Гадаю, в тебе є дещо мені потрібне. Стріляймо в них.
Та не в мене стріляй, в них.
Припинити вогонь, циклоне, ти стріляєш у нас. З тобою все гаразд, Жаростріле? Так.
Сюди, швидше.
Вибачте, це все через мене.
Нічого страшного. Мегатроне, здається, вони пішли туди.
То мерщій за ними.
Так, сер. Вони опускаються. Жаростріле, візьми мініконів і заховай їх. Зрозумів?
Що?
У мене є план. Тривожнику, димовику.
Так, сер. Геть з дороги.
Чудова ідея, Мегатроне. Та годі тобі, руйнівнику, тобто тобі навіть у голову не прийшло прострелити двері. Що?
Тихо. Дивіться он туди.
Він тікає.
Зараз упіймаю. Трансформуюсь. Тут не виходить трансформуватися.
Давай краще я. Дивись і вчися.
Що?
Це пастка.
Що ж нам тепер робити?
Прострелимо дірку.
Я відріжу їх з іншого боку.
Гаразд, відійди. Давай спробуй ще. Поки ці двоє зайняті, я піду сам відшукаю тих мініконів. І чого я маю все це робити? Що? Що відбувається? Ні, що це таке? Ану, віддавай мінікона. А це що за фокуси? Покажись. Тобі все одно не втекти. Це мій мінікон, мій. Трансформуюсь. От кляті кібери. На жаль, це лише муляж.
Ті погані хлопці не повернуться, правда?
I hope not.
Сподіваюсь, ні.
А ось і вони.
Не віддавай їм мене.
Away. What are you guys talking about?
Це ви про кого, хлопці?
Oh.
Карлос?
Хлопці, пробачте, що залишили вас. З вами все гаразд?
Yeah, we're fine, but don't ever leave us alone again like that, all right?
Все гаразд, але більше не залишайте нас самих.
Hey, I told you.
Я ж казав, якщо підете з нами, то вам буде гарантований сюрприз.
If you hang around with us, you're guaranteed a few surprises. But you gotta stick with us from now on, okay?
Але тепер не відставайте від нас, домовились?
I think we should get out of here.
Думаю, треба звідси забиратися.
You're right, Rad.
Твоя правда, Реде.
There could be trouble right around the corner.
Ще чого доброго щось станеться. Мені сьогодні дуже щастить. Що правда, то правда, мої маленькі земні друзі. Ходіть сюди, Мегатрон хоче з вами зустрітися.
Циклоп!
Ні, він тефлон. Я циклон. Дякую, що нагадали, містере.
Have a nice day.
Бувайте здорові.
Якщо спіймаю цих малюків, то зможу виміняти їх на мініконів. План просто неперевершений.
Hurry, everybody!
Швидше, знайдіть, де сховатися.
А зараз трохи пограємо. Виходьте, виходьте, я вас знайшов. Діти, марно ви від мене ховаєтесь. Мої сенсори фіксують тепло від ваших тіл. Чи хочете грати не в хованки, а в розчавилки? Знайшов. А це що за штука? Дивно, у мене таке відчуття, ніби я розпадаюсь на частини.
You got him!
Попався.
Way to go!
Молодчина.
He got sucked into the warp gate.
Його затягнуло у телепорт.
But where in the world did he go?
Але куди він потрапив?
Туди, де він зможе трохи охолонути.
Someplace where he can cool off for a while.
Трансформуюсь. Тобі більше нікуди тікати. З чого ти взяв, що я від тебе тікаю?
Мегатроне, знову твоя жадібність затьмарила тобі розум.
Що? Це якась пастка? Ну, я зараз тобі... Ось так.
Ти програв, Мегатроне. Віддавай своїх мініконів і забирайся звідси.
Я так легко не здамся, я знищу цю базу і вас заодно.
Так, ось це мені більше до душі. Я порозриваю всіх вас на друзки, кібери.
Він не сповна розуму.
Тепер будете робити, що я скажу. Віддавайте мені всіх своїх мініконів, бо я відформатую жорсткий диск вашого друга. Ти від мене нічого не отримаєш.
Жаростріл.
Тоді доведеться тебе прикінчити. Я знаю, що ви, кібери, дуже віддані один одному, але це ж просто смішно. Сонаре, вже час. Пробуджуй інших мініконів. Нарешті. Тепер зоряний меч мій. Ану віддай, він мій. Мегатрон скоро стане наймогутнішим трансформером у всесвіті.
Молодець, Жаростріле, хапай його.
Лідер один, з'єднатися. В атаку, знищ їх. Тобі кінець, Мегатроне. Це тобі лише здається. Ти зовсім не вмієш битися зоряним мечем. Поб'ємось об заклад? Тобі мене не перемогти, але якщо ти приєднаєшся до мене, я покажу тобі, що таке справжня сила. Ні за що. Тобі лише треба віддати мені зоряний меч. Востаннє повторюю ні. Він такий сильний. Треба опиратися. Жаростріле! Стріляй в нього, жаростріле!
У тебе вийде.
Дякую, друзі.
Зосередься на силі мініконів, а потім з'єднайся з зоряним мечем.
Зосередитись на мініконах? Тільки не кажи, що ти послухаєшся тих жалюгідних людей. Кидай зоряний меч, або дорого заплатиш. Я тобі пропонував. Чорт забирай. Тепер я зрозумів, що до чого. Він самотужки контролює меч, але як?
Кібере, тобі просто пощастило. Зачекайте, я ще повернуся. Відступаємо. Де це я?
That was intense.
Це було нелегко. Жаростріле?
Оптімусе, з вами буде все гаразд, сер? Нічого серйозного.
Oh man, that sword is really I'll say, I bet it can cut through almost anything.
Цей меч насправді дуже потужний. Думаю, він може розрубати будь-що.
Гадаю, Мегатрой дуже засмутився, коли йому відрубали ріг. Він Мегатрон, Мегатрон. Запам'ятав? Справді?
Гарно впорався, Жаростріле. Призначаю тебе відповідальним за зоряний меч.
Так, сер.
Thank you.
Дякую.
<laughs> All right,
Поздоровляємо, Жаростріле!
Молодець.
As long as I have the Star Saber, I promise to use it for peace and justice in the universe.
Поки зоряний меч у мене, обіцяю користуватись ним лише заради миру та справедливості у всесвіті.
And that's how the Star Saber, the most powerful sword ever created, fell into the hands of one very proud Autobot.
Ось так зоряний меч, найпотужніший меч у всьому всесвіті, потрапив до рук одного гордого кібера.
За все життя мене ще ніколи так не принижував якийсь кібер. Запам'ятайте мої слова, я за це помщуся. Де-небудь, коли-небудь я змушу їх пожалкувати, що вони взагалі зустрілися зі мною. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.